Армія окупантів рванула у наступ на Херсонщині. Росіяни вже підганяли судно, навантажені технікою солдатами, аби закріпитися. Та щойно перші борти підібралися, небо розірвали вибухи. Один за одним судна спалахували, мов сірники, і тонули у воді. Вибухи розривали сталь, всі окупанти йшли на дно і зникали у вирі пекельного полум'я. Радіообмін захлинався криками, але було вже запізно. Ніякого порятунку не було. Про подробиці останніх подій на півдні нашої держави будемо говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Українські військові знищили судно флоту РФ із десантом, який рухається уздовж західного узбережжя Херсонщини. Інформацію підтвердив командувач ВМС ЗСУ, публікуючи кадри ураження ворожих суден. Зазначається, що судно було підірвано разом із десантниками. На відео можна побачити, як вони спалахують після влучання. Дякую військовим морякам за гарну роботу. Разом до перемоги, зазначив командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Росія продовжує спроби форсувати Дніпро спільно з авіацією дронами, висаджуючи малі групи піхоти на острівні зони і вводячи забезпечення через БПЛА. Спроби, як правило, не призводять до утримання плацдарму, десант або ліквідується, або капітулює. Ворог, користуючись тим, що дуже розгалужена і велика система цих островів, намагається непомітно здійснити форсування, переправу на один із островів. Це, зокрема, у південній частині цієї острівної зони та правого берегу. Вони намагаються захопити там певний плацдарм, проте ми його туди не пускаємо. Знищуємо противника, і навіть всі його найменші спроби є невдалими, зазначив речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Росія ж продовжує завдавати вогневого ураження із різних видів артилерійського озброєння та РСЗВ по прифронтових територіях і населених пунктах як Херсонської, так і Запорізької, так і Дніпропетровської областей. Українські воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі і техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Про атаки окупантів на Херсонщині та інші ділянки фронту розповів і експерт Олег Жданов. Тож далі давайте послухаємо.
Я так понимаю, что все-таки они на летнюю кампанию изменили задание. Если изначально, может быть, и стояла задача взятия всей левобережной части Украины, попытаться создать плацдарм на правом берегу Днепра. Почему? Потому что Кремль всегда строит задачи там какие-то гигантские и там далеко идущие. То реально сейчас, во-первых, они сожгли очень много своих накоплений личного состава, потому что нельзя сказать, что там были там резервы какие-то отдельные, оперативные, нет. Они поднакопили личный состав, технику, они их сожгли к 9 мая, потому что хотели какой-то победы, но у них нифига не получилось в этом плане. Резервы они, личный состав они пожгли, технику они пожгли, ну, взяли они Хацапетовку, так, условно говоря. То есть одно-два села они захватили, По пару десятков квадратных километров нашей территории захватили, но Путин даже не упомянул эти успехи с трибуны, один из Путиных, даже нелегитимных, не упомянул эти успехи с трибуны на Красной площади 9 мая. То есть никакой был. Поэтому начало летней кампании, которую мы так предполагали, что вот оно наступление. Они, во-первых, начали ее намного раньше, они начали ее в начале мая, даже, наверное, с конца еще апреля они начали вводить в бой первые накопления техники и личного состава. И получилось, что в июне такое размазанное усиление получилось, практически никакое. Ну, может быть, они будут готовиться ко второй волне. Но вторая волна будет и конец июня, августа, может быть, в августе, скорее всего, где-то к августу. Почему? Потому что они сейчас закончат призыв, наполнят пункты постоянной дислокации на территории Российской Федерации, наполнят личным составом, а контрактников, которые там поныкались по коптеркам, да, по складам, под прикрышкой прапорщиков, начальников своих, вот они их выгребут, этих контрактников, и отправят на фронт. И вот это мы планируем, как раз 1 июля заканчивается призыв, и где-то, наверное, вторая половина августа мы можем ожидать, что-то они смогут сформировать. Там призыв 160 тысяч они заложили.
Паралельно з атаками на Херсон росіяни використовують на Кінбурнській косі і Тендрівських косах артилерію і протитанкові засоби, оскільки дуже бояться, що ЗСУ там здійснять операцію із висадки і захоплення плацдарму. Хоч загалом цю техніку ворог застосовує обмежено. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. І артилерія, і протитанкові засоби – це те озброєння, яким можна перешкоджати у висадці нашого десанту. Окрім того, артилерію звідти противник дістає до нашого берега, зокрема району Куцурубської громади Очакова, зазначив він. Утім, за його словами, використання ворогом цієї техніки на згаданих ділянках більше схоже на те, що противник посилює свій гарнізон на цих косах. І саме тому, що він дуже боїться, що ми здійснимо операцію з висадки, форсування і захоплення там плацдарму, підкреслив військовий. Загалом, наголосив він, використання росіянами артилерії протитанкових засобів пов'язане з певними ризиками для них, оскільки йдеться про степову зону, де цю техніку видно досить далеко. Коли ми виявляємо пересування подібної техніки, намагаємося її знищити різними видами озброєння, тому вони намагаються ховати цю техніку і застосовують її у досить обмеженій кількості, додав Волошин.
Ще й військовий розповів, що на Придніпровському напрямку на Херсонщині російські окупанти намагаються відтіснити ЗСУ від Антонівських мостів біля Херсона та захопити острови в дельті Дніпра. За його словами, на півдні противник активізував авіацію і збільшив кількість дронових ударів. Окрім того, ворог не зменшує числа штурмових дій і артилерійських обстрілів по позиціях Сил оборони України і прилеглих до лінії бойового зіткнення населених пунктах. Зокрема, на Придніпровському напрямку противник проводить перегрупування, логістичні, евакуаційні і розвідувальні заходи для продовження спроб захопити острівну зону Дніпра. За словами Волошина, на Херсонщині ворог зосередив на декількох точках штурмові групи для проведення своїх форсувальних дій невеликими групами піхоти. Щодо кількості сил та засобів, які ворог там зосередив, то їх цілком вистачає для проведення таких штурмових дій. Водночас, за словами Волошина, їх недостатньо для класичного форсування Дніпра. Проте противник там буде постійно діяти активно, постійно триматиме активність завдяки тому, що зібрав там відповідну кількість сил, пояснив військовий. При цьому все ж Росія таки хоче захопити Одесу і прорватися до кордону з Молдовою та Румунією. На даний час вони лише шукають рішення і промацують усі можливі варіанти, додав Владислав Волошин. Як заявляє наш президент, військово-політичне керівництво Росії ніколи не приховувало, що у сферу їхніх геополітичних інтересів входить і Одеса, і весь південь України. Проте, за даними нашої розвідки, щоб ворогові провести подібну операцію із висадки на узбережжя десь біля Одеси і захоплення Одеси, потрібно зібрати дуже серйозні сили і засоби. Наразі ми таких не бачимо, сказав Волошин. А представник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук вважає, що станом на сьогодні мало умов для висадки російського морського десанту в Одесі. За його словами, висадка десанту може відбуватися тільки на зустріч сухопутному угрупуванню військ. Десант висаджується тільки на зустріч сухопутному угрупуванню, тому що висаджувати десант заради десанту просто суїцидальна абсолютно місія. По-перше, вони, росіяни, серйозно втратили десантні здібності внаслідок ударів по великих десантних кораблях. По-друге, підійти до нашого узбережжя для них нереально, вони це прекрасно знають. Вони знають, що їх там чекають не з обіймами, розповів Плетенчук в ефірі телемарафону. Представник ВМС додав, щоб зрозуміти, чи буде ворог застосовувати кораблі, треба дивитися у небо, чи є там російська авіація. Також треба дивитися на лінію бойового зіткнення на суходолі, чи є в росіян справді такі просування, за яких є сенс проводити висадку. Окрім того, Плетенчук підкреслив, що повноцінна десантна операція потребує синхронного наступу як з моря, так і з суші. Без цього така спроба буде приреченою. Тому що такі військові заходи, як правило, не є самостійним видом операцій, враховуючи те, що це найскладніший вид морських операцій в принципі. Тому висаджувати зараз десант – це суїцид, сказав Плетенчук. Дістатися до Одеси суходолом Росія також наразі не в змозі. Як нагадав Плетенчук, що у лютому 22-го року ворог вже намагався реалізувати подібний сценарій, однак зазнав поразки. Головним чином через відсутність просування по суші. До того ж, для сухопутного наступу на Одесу ворогу доведеться форсувати щонайменше три великі водні перешкоди, що робить таку операцію ще складнішою та практично нереальною у нинішніх умовах.
У принципі, підійти до нашого узбережжя ближче ніж на 100 морських миль вони не можуть, тому що тут на них чекають ракетники із військово-морських сил. Тому, відповідно, наразі це мало імовірно, каже Дмитро Плетенчук. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.